Bonjour à tous, bienvenue à l'école Просто France. Всім добрий день, вітаю вас у школі Просто Франс і вітаю вас на курсі практичної граматики рівня А1, А2, що дорівнює володінню рідною мовою від 10 до 14 років. Я б хотіла вам пояснити, що пройти успішно цей курс треба мати les prérequis, тобто треба вже мати поставлену вимову, треба вміти швидко читати, і це дорівнює рівню від 2 до 9 років у рідній мові. У школі Просто Франс ці навички винесені в окремий курс, який називається А0 Люкс, тому що насправді це А0 для школи Просто Франс, а для багатьох, у кого вже рівень А2, Б1, але вимови немає, скорочитання немає, це рівень люкс, це покращення, вдосконалення французької мови. На рівні А0 у школі Просто Франс читається 20 уроків розмовної мови, 20 уроків вимови і 20 уроків скорочитання. Якщо ви хочете довести свою французьку мову до досконалості, я вас запрошую написати мені у WhatsApp і у WhatsApp ми з вами поспілкуємось, я вас протестую і допоможу записатися на курс рівень А0 люкс, щоб покращити вашу французьку мову. Що стосується курсу «Практична граматика А1, А2», це уроки по 20 хвилин, 3 рази на тиждень, і тривалість навчання по цьому підручнику буде десь 1 рік і 6 місяців. У нас сьогодні відеоурок номер 38, leçon vidéo numéro 38 і la leçon du manuel numéro 11 і урок по підручнику номер 11. Ми почнемо з того, що почитаємо діалог. Повторюйте, будь ласка, за мною. Répétez après moi. Roger. On va au cinéma cet après-midi. C'est une bonne idée.
Roger. Alors, si tu es d'accord, on se retrouve à 4 heures à la sortie de la fac. Nicole. Bon, d'accord, à tout à l'heure. Roger. Salut, à tout à l'heure. І переклад. Давай підемо у кіно сьогодні після обіда. Це гарна ідея. Тоді, якщо ти згодний, зустрічаємось о 4-й годині на виході з факультету. Добре, згодна. До скорого. Пока, до скорого. Французи використовують salut як привіт, як пока. Наступний діалог. Simon, on va au cinéma cet après-midi? Non, je ne peux pas, j'ai affaire. Simon, samedi peut-être. Denise, c'est possible. Je ne dis pas non. Simon, je t'appelle samedi. À midi? Denise, c'est d'accord. Сімон, підемо в кіно сьогодні після обіда. Деніза. Ні, я не можу, в мене справи. Сімон. Samedi? Можливо? Деніза. Це можливо, я не кажу ні. Сімон. Я тобі позвоню в суботу. О півдні, о 12-й? Деніз. Так, згодна. Хочу звернути вашу увагу, дивіться, друга строчка, тут де Сімон, а потім Деніз. І написано «Non, je ne peux pas, j'ai affaire». Ви бачите цей вираз «j'ai affaire». В українській мові ми скажемо «в мене є справи». А французи говорять «я маю зробити». Тобто у французькій мові завжди спочатку стоїть підмет, потім присудок. І у нас тут формула дієслова, керування дієслова avoir, avoir à faire quelque chose. Це треба собі записати в граматичний зошит, зошит по керуванню дієслів. J'ai à faire.
Bien. On avance. Добре, йдемо далі. І слова до цього діалога. On va au cinéma. Пішли в кіно. Alors, тоді, в такому випадку, être d'accord – бути згодним. C'est d'accord – добре. D'accord – добре, домовились. J'ai affaire – у мене справи. C'est possible – можливо. Je ne dis pas non – я не кажу ні. On se retrouve – зустрічаємось. Le fac, la fac – це скорочення від слова faculté, факультет. Bon – добре, ладно. À tout à l'heure – до скорої зустрічі. Salut – привіт, пока. Appeler – дзвонити комусь. À midi – о 12. І повторіть тепер за мною, будь ласка, слова, я буду робити паузи. On va au cinéma. Alors, être d'accord, c'est d'accord, d'accord, j'ai affaire, c'est possible, je ne dis pas non, on se retrouve, la fac, faculté, bon, à tout à l'heure, salut, appeler, à midi. Bien. І зараз ми переходимо до розділу граматика. У нас сьогодні в цьому уроці в граматиці конструкція c'est, ce sont. Приклади. C'est une table – це є стіл. Ce sont des tables – це столи. Ce n'est pas une table – це не є стіл. Ce ne sont pas des tables – це не є столи. Est-ce une table – це стіл. Est-ce que ce sont des tables – це столи. Питальна форма від зворота ce sont.
Робиться за допомогою зворота est-ce que. Est-ce que ce sont des crayons? Хіба це олівці? Давайте я вам поясню більш детальніше. Ось ви бачите, написано C апостроф EST. Читається се. Перекладається це є. C'est une table, це є стіл. Ми бачимо C апостроф, тому що це слово ce, яке скоротилося перед дієсловом être EST. Подивіться, будь ласка, на наступне речення в негативній формі. Ce n'est pas une table. Коли перед дієсловом être поставиться негативна частка ne, вона скоротиться, буде n апостроф, а ось ce це стане у повній своїй формі. Ce n'est pas une table. Це є стіл, це не є стіл. Як зробити запитання? Треба переставити місцями підмет і присудок. Тобто треба ce поставити після дієслова être, підмет поставити після присудка. Est-ce une table? Це була однина. C'est une table, ce n'est pas une table, est-ce une table? І поговоримо про множину. Що відбувається у множині? Дієслово être змінюється на форму множини вони. І виходить sont, sont, ce sont. Це є у множині. І ставимо неозначений артикль ce sont des tables, ce sont des tables. Це є столи. Далі негативну форму ставимо ne і pas перед і після дієслова. Ce ne sont pas des tables. Це не є столи. Est-ce que ce sont des tables? Це є столи. Питальну форму для множини ce sont утворюємо за допомогою зворота est-ce que. Не можемо зробити інверсію, не прижилося. Не можемо зробити sont ce, немає, так не говорять у французькій мові. Тому використовуємо зворот est-ce que. Зворот est-ce que перекладається як хіба. Est-ce que ce sont des tables? Est-ce que. Вимовіть, будь ласка, добре. Est-ce que. Est-ce Que. Bien, on continue. Наступна тема граматична у нас безособовий, неозначено особовий займенник on. Що це взагалі означає неозначено особовий займенник? В українській мові такого явища немає. Що це за явище? У французів є займенник, ви бачите, як він пишеться, читається він on. Дивний займенник. По-перше, тому що дієслово з ним використовується як для особи il, він. Тобто дієслово треба, ми говоримо, наприклад, він дзвонить, il sonne, і для займенника on поставимо таку ж саму форму дієслова on sonne. Або він говорить il dit, і поставимо таку ж саму форму дієслова для займенника on. On dit. Але як ми будемо перекладати? У нас же є займенник він дзвонить, він говорить. У нас є вона дзвонить, вона говорить. То навіщо нам тоді on? Що в ньому такого? А він називається безособовий або неозначено особовий. Да? Він не називає конкретних людей. Не називає. Кого ж він тоді називає? Він називає людей, не називаючи їх. Тобто він може говорити, як в українській мові ми говоримо, давай підемо щось зробимо. У нас теж є різниця, коли сказати, ми підемо в парк чи ні. Ми підемо, а є, коли ми в українській мові говоримо, давай підемо. On y va, on va au parc, on part, пішли. Тобто це коли ми говоримо в розмовній мові, on означає вас і людей, які навколо вас. Коли ви пропонуєте щось зробити. On part, пішли, on y va, давай підемо, on va au parc cet après-midi, on mange. Коли говорять on mange, давайте вже починати їсти. On mange. Тобто французи часто використовують в розмовній мові on, щоб сказати давай щось робити, не називаючи, не говорячи ми. Да? Це така звичка, ви до цього теж звикнете. Далі, як ще може перекладатися цей займенник, як коли говорять, що піднімуться ціни. Дзвонять у двері, on sonne.
Зараз люди купують багато речей для школи, тому що початок навчального року. Actuellement, maintenant, on achète beaucoup de choses pour l'école. On achète. On achète, да, купують. Тобто, коли ви в українській мові говорите дзвонять, купують, говорять, якісь вони. У нас немає такого займенника, ми просто нічого в українській мові не використовуємо. Ставимо дієслово в особі вони, займенник вони ми не використовуємо, тому що в українській мові вони – це якісь конкретні люди, а коли ми говоримо тепло вдягаються, бо погана погода. Або всі з зонтами, беруть зонти, бо погана погода. Да? Тому французи теж от використовують on, on. On prend les parapluies. Да, от, всі беруть зонти. Можна сказати tout le monde, а можна сказати on prend les parapluies. Des parapluies. On prend des parapluies. Дзвонять, говорять, вони щось роблять, не називаючи ніяких вони. Просто люди, просто така загальна дія для всіх. І той же самий сенс загальної дії, але тільки коли люди навколо вас, і ви це говорите, маючи на увазі, пропонуючи всім суспільну якусь дію, загальну дію для всіх. Зрозуміли, да? Ось такий цікавий займенник. При тому, що він означає багато людей, які з вами разом, або просто якісь вони, дієслово треба ставити як у формі він. Ось така історія. Звикаєш до цього, це не складно. І що в нас ще сьогодні цікаве по граматиці? Закріплення. Ми проходили вже дієслова з першої групи, які закінчуються на дієслово ER, parler, говорити. І зараз у нас просто відмінювання. Повторюйте, будь ласка, за мною. Позитивна форма «я говорю». Je parle, tu parles, il parle, elle parle, nous parlons, vous parlez, il parle, elle parle.
Негативна форма ne ставимо перед дієсловом, pas після дієслова. І звертайте, будь ласка, увагу, на що ви говорите. На те, що ви говорите. Для українців звук «е» важкуватий, і українці мають тенденцію його викидувати і говорити «не». Це неправильно. Треба говорити «ne». Поїхали, повторюйте, будь ласка, за мною. Je ne parle pas. І ще один момент. Треба говорити однією ритмічною групою. Дієслово з займенником – це завжди одна ритмічна група. І наголос ми ставимо на па. Tu ne parles pas. Il ne parle pas. Elle ne parle pas. Nous ne parlons pas. Vous ne parlez pas. Il ne parle pas. Elle ne parle pas. Bien. І в нас ще одна табличка на дієслово parler. Питальна форма. Тут у нас є що? Є інверсія проста. Нагадую, це коли ми займенник ставимо після дієслова. І є версія зі зворотом est-ce que. І що у нас відбувається? У першій особі однини je ми можемо робити тільки варіант зі зворотом est-ce que. Ми не можемо робити просту інверсію. Тепер давайте проговоримо. Повторюйте, будь ласка, за мною. Чи ти говориш? Parles-tu? Parle-t-il? Parle-t-elle? Parlons-nous? Parlez-vous? Parle-t-il? Parle-t-elle? Est-ce que je parle? Чи я говорю? Est-ce que tu parles? Чи ти говориш? Est-ce qu'il parle? Чи він говорить? Est-ce qu'elle parle? Чи вона говорить? Est-ce que nous parlons? Чи ми говоримо? Est-ce que vous parlez? Чи ви говорите? Est-ce qu'ils parlent? Чи вони говорять? Est-ce qu'elles parlent? І я б хотіла вам пояснити дещо стосовно вимови. Ви чули, як я говорю parles-tu?
Тоді як ЕС на кінці слів не читається. Те ж саме parle-t-il, parle-t-elle, да? І у множині parle-t-il. Чому я вимовляю parle? Справа в тому, що у французькій мові не приймають збіг трьох приголосних. Французи цього не люблять. Для французів важко це вимовляти. І коли є такий збіг, то французи легенько вимовляють «е», яке не наголошене. Тобто, дивіться, я не говорю parle-tu, да? Я ж не говорю так parle-tu, я говорю parle-tu, parle. Наголос на parle. Але от трошечки «е», щоб було легше сказати r, l, tu. Parle-tu, parle-t-il, parle-t-elle, parle-t-il, parle-t-elle. Зрозуміли, так? Добре, на сьогодні ми з вами закінчили. І наступний урок буде через день-два. Да? У нас 3 уроки на тиждень. У вас є час, щоб вивчити лексику, добре попрацювати. Нагадаю, що на платформі лежить підручник з аудіо і підручник з ключами. Тобто ви можете цей курс граматики прописувати ручками, що дуже корисно, робити письмові вправи і перевіряти себе по ключам. Це ваше домашнє завдання. Хто бажає, прописує, хто не бажає, просто повторює за мною, слухає аудіо до цього 11-го уроку і добре вчить лексику. А я вас запрошую записуватись в групу або на індивідуальні уроки 40 і 60 хвилин, тому що по цьому підручнику працює група. Ви можете доєднатись, я допоможу вам наздогнати, там немає нічого складного, ми тільки недавно почали. І на індивідуальних уроках також в мене займаються учні, які вдома готуються по цим відеоурокам. Тому цей курс буде йти до кінця підручника, тому що це не рекламний контент, а це відеоуроки для моїх індивідуальних учнів. Ви теж можете до них доєднатися. На все добре і до зустрічі в наступних уроках. Натхнення вам у навчанні!